Тим часом в нашій студії з'явилися люди, я представлю їх за тридцять секунд, протримую паузу. Ініціатори події «Ланцюг єднання» вирішили створити живий ланцюг із заходу на схід, з півночі на південь України, показати всім, всьому світу, що українці єдині і хочуть показати, продемонструвати це світу. З тим, щоб створити такий ланцюг, потрібно три мільйони людей. На сайті цього проекту, зараз ви його побачите на ваших екранах, кожен, хто дасть згоду стати в такий ланцюг, зможе вибрати собі персональну ділянку на мапі за вказаним маршрутом автомобільної дороги, де кліком курсора зможе вказати місце, в якому він може стати. В студії ініціатори події «Ланцюг єднання» Ігор Пінчук та Мирослава, як це не дивно також. Пінчук, добрий вечір. Отже, ви вбили цілий бізнес. Люди купували собі як дурні якісь ділянці на місяці, а тепер можна купити за безкоштовно ділянку на якійсь, на одній з трас між півднем, півднем і півночю, заходом і сходом, та, і записати своє ім'я навічно в історію нашої країни. Так?
А, я вам дуже дякую, що ви саме так сформулювали те, що відбувається.
Я так розумію? Моя приємність, мені за це платять.
Так.
<laughs> Жарт. Ну я про гроші скажу громадського не кину.
Так.
Так.
Так, власне, е, ідея живого ланцюгу, вона зовсім не нова, вона не наша, вона...
Ну я в дев'яносто першому році стояв.
Так, так, так.
Що я ветеран стояння в ланцюгах.
Тоді не було інтернету.
Правда.
Наразі є е, ну, великий такий бонус і перевага для суспільства.
Угу.
Явище як інтернет. Саме з його допомогою е, в нас виникла так
Я вибачаюсь, у нас є інформація, що захопили будинок, наскільки я зрозумів, Харківської обласної державної адміністрації. Про це повідомив Мустафа Найєм. Ми перевіряємо цю інформацію, як тільки дізнаємося факти, повідомимо вам. Перепрошую, Ігоре. Сьогодні день захоплень у нас Луганськ, Донецьк, Харків та
тривожна новина. Тривожна новина. Власне, а, ідея з'явилася декілька тижнів тому, вона була просто проговорена з дружиною, між друзями. А, ідея створення живого ланцюгу з заходу до сходу. В дев'яностому році зі, зі, зі Львова до Києва відбувся ланцюг, мільйон, близько півтора мільйона людей відбулося в ланцюгу.
в дев'яностому. Чи в дев'яностому? В дев'яностому, в дев'яносто першому. Угу.
Небувала в історії подія потенційно може статися живий ланцюг з заходу до сходу, з півночі до півдня. Подія дванадцятого квітня о дванадцятій нуль нуль. А, люди виходитимуть, щонайменше зараз є вісімнадцять тисяч двісті дев'яносто п'ять людей, які протягом останніх трьох тижнів, отримавши інформацію виключно з допомогою інтернету і від друзів,
П'ять. Угу.
зареєструвались, так як ви сказали, на сайті і клікнули е- в точку там, де стоятимуть.
Точку, в якій...
Сайт е- допомогли створити друзі, і, власне, це один з інструментів, який е- допомагає в здійсненні такої події.
Угу.
Можлива обставина, яка, лише за якої подія може відбутись, це самоорганізація. І ланцюг єднання, що відбуватиметься дванадцятого квітня о дванадцятій нуль нуль на центральних вулицях міст України і автомобільних дорогах, що з'єднують регіони. Ця подія відбувається шляхом виключно самоорганізації. І лише таким способом, в нашому розумінні, і таким механізмом дана подія за участю мільйонів українців може здійснитись шляхом самоорганізації. Наразі на сайті більше ста людей, які зголосилися стати волонтерами-координаторами певних ділянок або місць по маршруту ланцюгу єднання.
Угу. Да, вибачте, Ігор.
Так.
Е, Павле? Доброго дня, Данило Яневський, Громадське. Ви в прямому ефірі. Що в Харкові відбувається? Скажіть, будь ласка. А коли можна подзвонити? Він обірвав зв'язок, ми намагалися дізнатися від наших інформаційних джерел, так би сказати, що відбувається в Харкові. Сказали нам, що не можуть тепер говорити. Спробуємо відновити зв'язок з Харковом. Якщо є харків'яни, будь ласка, громадське нижнє підкреслювання Т В, подзвоніть нам, розкажіть, що там робиться. Наперед вдячний. Та, перепрошую, Іра.
Все, все, все гаразд, я розумію. Власне, ем, за декілька тижнів ми створили сайт, зв'язалися з провідними телеканалами національними, які нещодавно почали нам допомагати, поширюючи інформацію через телебачення. І хотілося б насамперед сказати про те, що наразі майже двадцять тисяч людей в Україні вже зголосилися про те, що дванадцятого квітня о дванадцятій нуль нуль
Буде перша спроба.
буде перша спроба. Саме так. Знаєте, за останні тиждень-два ясне і чітке розуміння про те, що людей дуже багато в Україні, які підтримують, нам всі допомагають, одразу хто дізнається про цю ідею, і допомагають хто чим може. Власне, відчуваючи, наскільки люди заряджені цією ідеєю, бажанням ключове щось зробити, дію, що я можу зробити.
Нарешті. Я почуваюся повним бовдуром. Ми з вами говоримо, жінка прекрасно, чудово мовчить.
Нічого, я як жінка слухаю свого чоловіка, тому все добре. А від себе хочу сказати, що якщо е, хтось хоче розвалити країну, да, це треба знайти, що у нас різного. А якщо ми хочемо об'єднати країну, треба шукати те, що нас об'єднує. І точно нас, всіх українців, Об'єднує бажання а, того, щоб був мир, як мінімум, крім того, щоб наша країна процвітала, розвивалась економічно, соціально, політично, культурно. Тому а, а, всі ті, хто хочуть е, бути причасними до цієї події і можуть дванадцятого числа о дванадцятій годині вийти в своїх містах, в своїх селах, навіть а, там на трасах, де не проходить наш ланцюг, просто взятися за руки і подумати про те, що ми хочемо миру, разом заспівати гімн України, разом помолитися. Можливо, а, і це дуже важливо насправді, бо у нас дуже креативні люди, проявитися якось творче, десь запустити а, фонарики китайські чи а, ліхтарики ці, а, що летять, десь запустити шарики зелені або жовто-блакитні, десь заспівати, десь танцювати, десь голуби випустити в небо і залишити, можливо, після себе лампадку. І якщо відбудеться така подія, да, то цей а, хрест по Україні з живих людей буде видно з космосу. І точно треба бути таким, щоб нам хотіли допомагати, щоб нас не хотіли чіпати, щоб нас не хотіли а, унічтожити, знищити.
Знищити.
Так, дякую. А, тому я звертаюся до всіх громадян нашої країни і гостей нашої країни, а, щоб ви були присутні дванадцятого числа і взяли участь у цій події з відкритим серцем і з думкою про єднання заради миру.
Я тут, поки ви говорили, одним вухом слухаю, принада цієї роботи в тому, що стаєш як жінка. Ти можеш одночасно слухати, говорити, щось писати, ще писати в, в, в Вайбері.
Класної якості.
Я дзвонив якраз до Марини Остапенка, це керівник прес-служби Служби безпеки України. Відбулося захоплення будинку спецслужби в Луганську. Дзвонив до голови спецслужби української Валентина Наливайченка. Він сказав, що хулігани захопили другий поверх, ну чи один з поверхів там, а от пані Марина не бере слухавку. Якщо пані Марина, ви нас чуєте, підніміть, будь ласка, мій дзвінок, бо люди хвилюються, хочуть знати подробиці про те, що відбувається в Луганську. Моє питання до вас, дорогі мої, таке. Наскільки ви розумієте, я принаймні живу з тим вже останні, може, двадцять п'ять років, з того моменту, як Горбачов, Горбачова обрали генеральним секретарем генеральним секретарем Компартії Радянського Союзу. Відчуття повне, що я живу всередині підручника історії. Так, тут відкриваю підручник, причому в буквальному сенсі цього слова. Тут моя історія, там моя історія, тут історія моєї дружини в підручнику одинадцятого класу буквально. У вас є відчуття, що ви живете всередині такого підручника, що ви є одночасно і читачами цього підручника, і діючими, діючими особами в цій, так би сказати, інтерактивній книгі, книзі.
Ви дуже, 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 дуже добре відчуваєте,
Це не я, це Дмитро Харитонов, є такий телевізійний персонаж, всесвітньо відомий.
Дмитро Харитонов. Ви про це говорите. Є таке відчуття.
Ну, я.
Є таке відчуття. І воно, ви знаєте, ну, на диво, вчора ввечері ми про це говорили з дружиною.
Угу.
Є ясне чітке відчуття, що ти є учасником або якогось фільму, або, як ви кажете, підручнику історії. Це справді так.
Копірайт Дмитро Харитонов.
Так, Данило, я би хотів би, з вашого дозволу, сказати декілька речей з приводу ланцюга єднання.
Угу.
Для чого він? Чому потрібно, щоб він стався? Наразі ситуація в країні така, що всі настрахані або перспективою війни. І найперше питання, яке розігрується, це єдність країни. І в цій ситуації я, особисто я, задався питанням, що я, звичайний громадянин, можу зробити дією. Не подумати чи сказати, а зробити дією. Чи є щось, чим я можу вплинути на ситуацію, яка відбувається в країні з приводу єдності її? Я можу вийти і стати. Саме це, саме цю дію може виконати кожен громадянин, кожна звичайна людина. І слова про те, що наша сила в єдності, ці слова мають дуже глибокий рівень розуміння, оскільки в єдності дійсно існує сила потужніша від політичних впливів, економічних, американців, європейців, росіян і навіть наших українських політиків. Сила в єдності. Коли велика кількість людей реально, фізично, фактично об'єднуються, в простій дії тримаються за руки, в цей момент виникає велика сила, що творить ситуацію в країні.
Ага. Я вибачаюсь, мушу вас перервати.
Так.
От ми з вами говоримо про єдність, про те, що нам треба об'єднати Україну. А в Харкові проросійські активісти в двадцять першій годині прорвали таке оточення правоохоронців, увірвалися у будівлю обласної державної адміністрації. За повідомленням очевидців, агресивно налаштовані мітингарі, озброєні палицями, їх обличчя були прикриті балаклавами, Кидали у бік міліції камені і вибухпакети. Мітингувальники намагалися прорвати кордон, міліція обороняється. За десять хвилин, тобто на початку десятої, учасники штурму прорвали оточення, увірвалися до будівлі. Вам не здається, що ми якісь, якісь варіати? О, наверху адміністрації, повідомляє нам Павло з Миколаєва, встановлено триколор. Це Харків. Ви про єднання. Люди захоплюють будинки Ес Бе У, встановлюють російські прапори, чекають, поки їм дядя Путін знову принесе миску баланди. І плювати вони хотіли на Україну, на наше з вами єднання, на нашу культуру, на нашу мову. Глибоко їм все це в носі. Навіщо витрачати свої зусилля?
А, можна я скажу? Я думаю, що Путін і Кремль а, взагалі дуже а, маніпулюють свідомістю з приводу того, що е, Східна Україна хоче роз'єднатися, і, і політики всі щось кажуть, що народ хоче, народ хоче.
Я вас прошу.
То якщо народ вийде і скаже, що ми все ж таки хочемо єдності і миру, то тоді не буде вже у
То так і буде. Так буде, як скаже народ.
О, Павло дзвонить, вибачте, з Харкова. Павле, добрий вечір. Це Данило Яневський, ви в ефірі Громадського онлайн. Що там відбувається в Харкові? Алло? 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 Та, чую вас.
Алло, здравствуйте.
Добрий день, як вас звати? Вечір. Як вас звати?
А, мене звати Лія, мене звати Лія, я мешканка Харкова.
Ага. Лія, що ви бачили, що відбувається в Харкові?
Ну, я зараз стою перед будівлею Харківської облдержадміністрації. А, десь е, кілька сот людей затовпочилися біля входу. Там стоїть міліція, стоїть Беркут з щитами, але вони нічого не роблять. Е, Люди вільно зайшли в будівлю. Зараз із другого по- поверху хтось виглядає, маякує е, вогником. І вже над Харківською облдержадміністрацією е, ріє російський триколор.
Угу.
Міліція, повторю, нічого не робить.
Угу. А скільки більш-менш людей там зібралося перед будинком на око?
Ну, я не знаю, кілька сот, ну десь, я думаю, до півтисячі.
До півтисячі. І, а які...
Вони скандують Харків, скандують Росія, тут е, розвивається флаг Харкова, флаг Росії, е, Георгіївський прапор, я не знаю, як це назвати, це <laughs> георгіївська стрічка, але е, в розмірі прапору.
Угу. Угу. Ясно, ясно, зрозуміло. Дуже вам дякую, Лія, дякую.
Це нема за що.
Угу. Ну, є за що. Принаймні люди будуть знати, що над будинком Харківської адміністрації поставили російський триколор. Дякую сердечно, бережіть себе. Дякую.
До побачення.
Дай Бог здоров'я. Е, Отака от інформація з Харкова. І зараз ми говоримо, вони зомбовані, вони маніпульовані. Чому мною за шістдесят років не, мене не, зомбува, не зазомбувала радянська влада, не зазомбувала ця держава і не зазомбує ніяка інакше. А вони є всі бідні зомбовані. Вони все життя стоять з протягнутою рукою, продають свої голоси за кілограм гречки. Після того обирають оцих космонавтів, які пустили в дим квітучу країну. А ми все з ними панькаємося. Ай вони бідні, ай вони нещасні. двадцять п'ять років живуть в Україні, не можуть вивчити три слова по-українськи. Сидить тут на вашому місці мурло, інакше не можу сказати, яке говорить, мої виборці не розуміють української мови. А ви кажете, ланцюг єднання.
А, ви знаєте,
Так, так, саме ланцюг єднання.
Так? Все одно. Я поважаю таку позицію.
Це та подія, це та дія, яка в масовості своїй, коли велика, уявіть, три мільйони людей діють спільно, не говорять, чи думають, чи пишуть в інтернеті, діють. Просто ось так.
Я насправді зіграв роль адвоката диявола. На мене є, напевно, так само, як і на багатьох інших українців, надзвичайне враження справив асиметричний, асиметрична відповідь наших героїв військових в Криму, які навіть, що порушена система управління військами, так здавалося, та, говорили, що невдаха міністр оборони і так далі, не було ясних наказів з боку Турчинова, верховного головнокомандувача, а вони дали асиметричний асиметричну відповідь на це, на цю окупацію. Вони просто сміялися їм в обличчя, грали пісні Святослава Вакарчука, тепер опинилися, між іншим, на сході України, без грошей, без нічого. Там катастрофічна ситуація. Діти інсуліново залежні, жінки зі своїми проблемами, нема що їсти в голому полі і так далі і тому подібне. Та? Але це є відповідь на це все жлобство, хамство, терор проти нашої країни і окупацію нашої країни, інакше, інакше нема кваліфікації.
і при цьому всьому кожен день багато українців допомагають їм грошима, харчами, одягом.
Угу.
І взагалі мені здається, що тут особлива наша нація в тому, скільки вона віддала за останні три місяці і починає віддавати, щиро підтримуючи один одного і показуючи, що все-таки ми одна родина, все-таки ми єдині.
В нашому прагненні залишатися вільними, залишатися вільними і відповідальними громадянами своєї країни. Якщо не зберете три мільйони, що буде?
Зберемо.
Зберете.
Питання, в який день? І знаєте, Данило, насправді е- В мене особисто існує ясне розуміння, що в Україні відчуття за останні три тижні куди більше, ніж три мільйони людей, які можуть вийти і стати в ланцюг єднання і створити подію небувалу в історії України, цим самим вплинувши і цим самим вплинути на свідомість оточуючих і в першу чергу самих себе. Що можу зробити я? Вийти стати. Що може кожен? Вийти і стати. Коли ми це зробимо разом, так станеться.
Угу.
А важливим моментом ланцюга єднання, я хочу ще сказати, а, ви можете стати будь-де, будь-якою групою, будь-якою компанією, взятись за руки і знімати себе. Просто знімайте один одного на камеру і викладайте все в YouTube.
Я, я вибачаюсь, Павле?
Да-да-да.
Павле, добрий вечір, Данило Яневський, Hromadske. Я знаю, що ви перед головним входом до Харківської обласної державної адміністрації. Що там відбувається?
А, да, все верно. А, Обладминистрация пала, можно сказать. А, люди довольно быстро прорвали оцепление милицейское, которое было выставлено на входе, и зашли внутрь.
Угу.
Сейчас на входе флаг России, георгиевский флаг. А, из окна второго этажа, где находится приемная губернатора, сейчас вот развевается георгиевский флаг. Милиция находится здесь же, а, милицию никто не трогает, и справедливости ради стоит сказать, что особо а, сопротивления она не оказала, когда люди начали прорывать кордон.
Павле, скільки людей присутні на площі, так на око?
Ну, я думаю, около двух, двух с половиной тысяч.
Mm.
Не, не очень много.
Угу. Розумію, да. Ну і час пізній, неділя. Дякую вам сердечно. Дякую, Павле. Дякую вам. Павло Федосенко, журналіст «Вістей», був в нашому прямому ефірі. Він стоїть просто перед головним входом до будинку Харківської обласної державної адміністрації. Отже, дорогі мої, маємо підсумок, Ігор та Мирослава. Підсумок дня такий. Фактично пали три східних області. Відповідно, Луганська, Донецька, будинки обласних державних адміністрацій. За допомогою в лапках декількох сотень людей і Харківська. Завтра може бути в Україні незаконний, за словами Сергія Головатого, колишнього міністра юстиції, з'їзд суддів, який може ухвалити рішення, які, за словами пана Сергія, принаймні так я їх зрозумів, остаточно доб'ють тут у нас і державу, і рештки того, що від неї, або рештки того, що від неї залишилося. Ви, як громадяни, які почуття маєте слухаючи такі новини?
Ви знаєте, от, дякую, про почуття. Почуття таке, що е, існує кілька десятків груп людей, груп по кілька десятків людей, які мають певні можливості впливати на ситуацію, організовувати з'їзди, давати накази, ще щось. І навіть коли декілька сотень людей збираються біля харківської адміністрації, про них одразу говоримо в прямому ефірі. Декілька сотень людей об'єднались однією, одним наміром і роблять одну дію біля харківської адміністрації. І це викликає ті розмови, що зараз в цей момент відбуваються в ефірі вашого телебачення. І
Угу. І?
сила і ефект від дій людей, наприклад, кількох десятків суддів, кількох десятків депутатів, бізнесменів.
Угу. Угу. Угу.
Ефект від їхніх дій, він настільки нівелюється, розчиняється в ситуації, що навколо, під впливом ефекту від дії великої кількості простих громадян.
Угу. Ми дуже непрості громадяни, як показала Революція Гідності. Треба це прибрати це слово з лексикону.
Дуже непрості.
Так, власне,
Особливі, унікальні, як казав Ющенко.
Особливе, унікальне. Ми тут показували вірш «Мільйон глядачів» Анастасії Дмитрук.
і Данило, зверніть, зверніть, зверніть увагу, неймовірно сильний, потужний, я говорив, гранітно-монументальний режим Януковича зник внаслідок дії сили, котра з'явилась, коли багато людей об'єднались на Майдані одним наміром і виконали якісь дії.
Та. Угу. Mm.
Вони були іншого характеру. І
Ленін, коли його заарештували перший раз в поліція царська, то йому сказав урядник, а що ж це ви, молодий чоловіче, куди ви пхаєтесь, перед вами стіна. Той сказав, стіна догнилая, пні розвалиться. Гнилий цей режим був, гнили відносини, гнилі люди і гнилі цілі. І не можна нічого побудувати на вбивствах, на брехні, на грошах. Можна, але недовго.
вірно.
Вірно.
Власне, Данило, дозвольте, користаючись, я дякую вам і вашим журналістам за можливість говорити в ефірі вашого каналу.
І... Угу.
Я хотів би звернутися до тих людей, які зараз нас чують, чують мене.
Угу.
До тих, хто відчуває важливість єднання реального, фізичного, фактичного. Будь ласка, подія «Ланцюг єднання» дванадцятого квітня о дванадцятій нуль нуль відбувається шляхом виключно самоорганізації. Не існує організаторів, не існує певних структурованих координаторів. Люди, котрі підтримують і відчувають необхідність здійснення події «Ланцюг єднання» дванадцятого квітня, будь ласка, щонайменше одразу після цього ефіру, щонайбільше завтра зранку, зв'яжіться з вашими друзями, однодумцями, сусідами, однодумцями і поговоріть про те, що ви разом можете зробити спільні дії, які виконати протягом цього тижня, щоб подія «Ланцюг єднання» відбулась в вашому місті, селищі або селі.
Угу.
Вона може статись виключно шляхом самоорганізації. І, Данило, в самоорганізації, в такому явищі лежить корінь того, як ми, українці, можемо створити взагалі всі системи суспільного життя.
Угу. Я зрозумів. Угу. Ну, можемо ми по-різному. От в Харкові, наприклад, це життя створили таким чином. Сепаратисти закидали міліцію, яка очепила будівлю ОДА, світлошумовими гранатами, прорвалися до будинку, міліція відступає, а ти кричали їм, міліція, дякую. Ну, про прапор, який майорить у вікні, я вже вам повідомив. Дякую, Ігоре, дякую, Мирослава Пінчуки,
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
ініціатори акції. Вже зовсім, так би сказати, на десерт ми покажемо в нашому ефірі промо-ролик, присвячений вашій акції.
Так. О, дякую.
Дякую, що були з нами. По результатах, сподіваюсь, нам складете
Слава Україні!
Данило, станьте.
відповідь. Дякую. Дивимось промо-ролик.
Доведи, що наша країна єдина. Зміцни ланцюг єднання заради миру. дванадцятого квітня о дванадцятій вийди на вулицю свого міста. Ти потрібен Україні. Ставай в ланцюг єднання. Реєстрація на сайті україна разом крапка орг крапка ю а.